Люди ходили по лісу толпами сьогодні, збирали гриби. Вийшов з лісу <laughs> в темноті, знайшов гніздо опеньків. Люди шукали, ходили з пустими відрами, а я мишку підгодував. Мишка мені взамін дала опеньок. Ось. Які гарні опеньки. Отак я тут ходжу вночі і збираю в лісі гриби. Грибники пішли, а я гриби почав збирати. О, що там жабка побігла? От, опенечки. Ні, це не опеньок. А ось оце от справжні опенечки. Я отак от їх тут уже насобирав трошки в темноті. От грибники пішли, а моя грибна охота тільки починається. Нічний похід по гриби. Скажімо так, пошук опеньок. Ось так от. Тут. І ось тут. І отак от я ходжу вночі по лісі, збираю гриби. Тоді, коли нема грибників, нема отої суєти. Ось ще у нас тут опенючки. Причому я йду по тих самих шляхах, по яких йшли грибники ще пару, ну, годину тому. Причому стадо грибників пройшло годину тому цими шляхами. Маємо такий царський пеньок. Навряд чи тут будуть гриби, я думаю, що він привертав увагу багатьох грибників. Але давайте подивимося. Гриби, звичайно, є, але це не ті гриби, які цікавлять мене. Давайте знімемо листя. Буває так, що гриби приховані. Я не вірю, що я тут щось знайду, бо тому що пеньок доволі таки примітний, але, але всяке буває.
Так. Це неправильні опеньки. Якщо отак от покоперсатися, немає. Немає, на жаль, нічого. Так, здається, я трохи заблукав. Куди не глянь, всюди ось так от. О, хащі. Але мені здається, я в тих хащах знайшов гриба. Зараз я візьму ось так от всюди корчі, хащі. От. Але мені здається, я щось знайшов. Ой, що ж це таке у нас є? Щось незрозуміле. Я зафіксую зараз ці грибочки, а потім подивлюсь вдома, що це таке, щоб в майбутньому знати, що це таке. Так. Ну, а мені треба якось з цих хащів вибиратися. Так, а тут в пітьмі видніються гриби. Ну, опеньки. Просто трошки вони такі, але це опеньки. І тут їх достатньо. Зараз я їх буду збирати. В мене вже сідає батарея, я не можу увімкнути спалах, але ось такі от опеньки. І поки світить ліхтарик на моєму велосипеді, я їх буду збирати. А потім, як він погасне, то буде капець. Тому що в темноті з лісу я навряд чи виберусь, виберусь. Але жартую, у мене є запасна батарея для ліхтарика. Тому виберусь. <laughs> А ось тут, здається, я знайшов цілу сім'ю з опеньок. Так, все вірно. Опеньки самі справжні.
Зараз ви мене заплюєте, що я не ріжу гриби, а вириваю. Але насправді вирізати гриби не є дуже добре, тому що гниє грибниця, тому краще взагалі гриби викручувати. Ну, я вирвав, це не є також добре, але якщо ви ріжете гриби, повірте, це є погано. Ліхтарик починає гаснути, а це означає то, що пора йти додому. Точніше, додому ще мені кілометрів двадцять, а пора вибиратися з цього лісу, бо тому що якщо він повністю погасне, ну, я маю запаску, але бажано на цьому заряді ще вибратися з лісу. Назбирав я грибочки. Не скажу, що також вже капець скільки багато. Ось. Раз фідерна сумка, два фідерна сумка, три сумка. Ну, літра чотири тут є. Я не хочу сказати, що я сьогодні йшов по гриби, це просто вийшло спонтанно. Я взагалі-то приїхав відпочити в лісі, просто побути в тишині ввечері. Але грибників так багато, що в тишині не побудеш. Тому це мене підзадорило, і коли вже всі грибники пішли додому, я вирішив в темноті пошукати гриби з ліхтариком. І знайшов. Тому грибний сезон триває і буде тривати ще певний час. Ну а ви підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і до зустрічі. Ну все, нову батарею поставив. Можна їхати далі.